Да, нахімічив, конечно, капець. Ну, поворотники вже вцепив. Це так висить для нагрузки, щоб реле не спалить. Так, тут, конечно, то отдельная история. Наліпив багато, на реле видно. Ну, але воно того стоїть. Вся ця куча. Все работає. Передні фари. Задні. Сигнали. Ну і поворотники, само собою. Поки що включу тільки правий, точніше лівий. Поки що працює. Далі буду робити задні. Далі будуть задні. Ще не знаю куди, чи на крила будуть, чи десь тут під сидінням. А так вроді все працює. Правий то треба ще підключити до другий поворот, бо не вистачає потужності. А хоча зараз зможу й показати, як працює ще правий. Так, підключаємо систему. Так. Тепер правий. Ось. Просто потрібно дві фари, бо не вистачає потужності, щоб почало працювати реле. Ну що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будуть нові відео.